Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В п'ятдесят шостому розділі книги пророка Ісаї записана чудова обітниця, дана євнухам. Я їм дам у своїм домі та в мурах своїх місце і імення, що краще воно за синів та дочок. Я дам йому вічне ім'я, яке не понищиться. Євнухи не могли мати дітей і тому в душі побоювалися, що зі своєю смертю вони втратять своє ім'я і свої володіння. Іншими словами, життя для них означало не дуже багато. Смерть означала для них сумний кінець усього і не залишалося нічого, щоб увічнило б їхнє ім'я. Для Ізраїля це була велика трагедія. Згідно з давньоєврейською традицією, земне щастя людини полягало в тому, аби мати принаймні одну дитину, яка б успадкувала ім'я і багатство сім'ї. Бездітність була жахливою драмою для нещасного євнуха. Вроджена фізична вада або спеціальна операція позбавляла його здатності мати дітей. І ось для таких людей звучить обітниця: якщо вони повірять, то Бог дасть їм краще ім'я, ніж те, яке могли б увічнити їхні діти. Бог говорить тут про нове ім'я, яке Він обіцяє спасенним. Більш того, людина може бути впевнена, що її ім'я буде записане в книгу життя. Ім'я – символ характеру людини. І в цьому вірші ми бачимо більше, ніж просто обіцянку змінити ім'я Андрія на Степана або Анни на Марію. Обіцянка стосується нового характеру, а це вже залежить не від нас, а від Бога. Це те, що Він творить у нас. Нам же слід лише сказати Йому, що ми слабкі, безсилі, і тому звертаємося до Нього. Як це зробити? Щоденно шукати можливостей приділяти час для перебування з Ним віч-навіч через молитву, розмірковування над вивченням Божого Слова, а також протягом дня розповідати іншим про любов Ісуса. Усе це необхідно, аби зберегти відчуття постійної присутності Ісуса у наших справах.
Бог хоче не просто прощати наші минулі гріхи, Він також бажає відтворити в нас свій образ, наділити нас своїми рисами. Ви готові прийняти Боже запрошення, вірите, що Він здатний перетворити вас? Як ви можете знати це, якщо не відчули нічого подібного у своєму житті? Ідіть до Ісуса без страху. Я не знаю жодної людини, яка би прийшла до Ісуса, перебувала з Ним і повернулася від Нього розчарованою. Сьогодні усе ще день спасіння. Чи бажаєте схилитися на коліна просто там, де зараз ви знаходитеся, і прийняти Його запрошення? Запрошую вас помолитись разом зі мною. Любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твоє запрошення, що Ти бажаєш, Господи, нас прийняти і дати нам нове ім'я. Господи, ми справді маємо потребу в переміні імені, в переміні нашого характеру, щоб ми могли відповідати Твоєму святому Слову. Ми просимо Твого благословення на сьогоднішній день. Будь, Господи, з нами в ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Не відкладайте своє спасіння на завтра, а йдіть до Ісуса сьогодні. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого та благословенного дня. До побачення!